Всім привіт, дорогі ютубовці. Ось хотів би вам показати наш готовий вже тракторець. Закінчив я цей проект. Значить, що? Ну, розкажу зараз, що ми зробили. У нас пройшла заміна деяких агрегатів. Значить, перше — це рульова колонка. Рульова колонка. Поставили ми рульову колонку УАЗа, тому що по цьому принципу двохплечого нашого рычага, двохплечого рычага, Москвич, Жигуль колонка не підходить. Вона, точніше, підходить, можна її ставити, тільки треба оці ось наші тяги із сошками виносити наперед. І все те ж саме остається наш центральний підшипник, просто удліняється тяга наперед, і воно, в принципі, все працює. Так, і що ще ми додали? Добавили ми, підсилили раму. Підсилили раму. Значить, хто буде робити з цього 40-го квадрата, скажу вам так, слабуватий він. Хоч і метал я брав утовщений, ну все одно він слабуватий. Кинув я ще сюди 50-й уголочок. Він <clears throat> трошки вищий, тут койде попідрізав. Ну, зате тут товщина його 5 мм. Так що він хорошо підсилився. Ну, я до цього міста всього підсилив. Я думаю, цього буде достатньо. Зробили ось такий передній бамперок. Він буде служити як ще сцепкою для деяких передніх механізмів. Може, якісь будемо сюди чіпляти отвал там, чи може ще щось. Так, коротше говоря, пройшов він тільки що повторний експеримент. При їзді показав себе досить непогано. Значить, виїжджав я й на асфальт, давав йому шосту повишену. Йде рівно, гарно, колеса ведуть себе, ну, в общем, як на легковій машині. Нігде його не колбаса, не кидає. Чудово він себе веде. Одне тільки у ньому є мінус: після доща по асфальту стоїть вода, так як крил немає, кидає з-під передніх колес водичку. Ось ви бачите, він трошки і підзаляпаний вже. Ну, я думаю, це не проблема. Може, і зробимо коли крила, може, і не будемо робити. Буде видно. Ще він ось весь в пилюці після майстерні потепліє. Ми йому зробимо моєчку.
керхером. І буде він чистенький, як новий. Так, значить, що по роликам хотів би ще <clears throat> додати. Отак я зробив наші успокоюючі ролики, так як ремінь трошки гуляє вверх-вниз. Значить, спочатку я поставив сюди ще один ролик під низ. Ну, він тут і даром не нужен. Хватає одного верхнього, ремінь вниз не гуляє, він тільки гуляє вверх. А тут унизу у нас теж стоїть ролик. Він у нас одводить, от як ви бачите, від рами трошки. Ну і трошки його якби направляє, не дає йому гуляти. Такий ось щиток зроблений. Отака підножка зробив я, щоб комфортніше було на нього сідати, так як у нас він получився маленький на цьому ремню, на цій довжині ремня. Ремінь у нас 2320, ось ви бачите. Ну, зато в ньому дуже коротка получилася база. База у нас получается по осям. По осям 900, 910 мм. Ширина по центрам коліс получается 730 мм, що задні, що передні. А всього його довжина, якщо брати від нашого переднього бампера і по нашу сцепку 1550 мм. Тобто він досить коротенький. Радіус поворота по цьому принципу маленький. З поміччю розблокіраторів він розвертається практично на місці. Так, отак. Ще покажу вам, як я зробив, не знаю, чи гарно тут видно. Ось такий я поставив натяжний ролик. Він регулюється на цій платформі, він передвигається вперед-назад, тобто натягувати можна ремінь як угодно. Так, отаким принципом я зробив щеплення. Значить, щеплення наростив я від нашого заводського рычага. Він дуже короткий, дуже важко нажималося щеплення. Наростив я отаку ось шиночку на одному заводському тому же болту. Отвір я ось взяв той же заводський, тільки отут з обох сторін я знутрі тут зробив такі направляючі полоски, щоб він не гуляв вперед-назад.
Тут набагато легше стало вижимати зчеплення. Тобто працює воно, навіть можна ось рукою його спокійно нажимати. Тільки одне єдине, що педаль зчеплення зробив я з верхнім приводом, ось вона знаходиться, <clears throat> щоб було більше на ній вижиму, більше вижиму. І <clears throat> хватало зчепленню, щоб воно у нас не вело, так сказати. Так, отак ось зроблені наші розблокіратори. Доволі просто, доволі просто. І працюють вони на відмінно. Отак узята шинка. Тут у нас вона прикручена болтиком. Тут іде привод тросика. Отак, щоб було видно. Обикновенні кусочки 50-го уголочка посвердлені, прикручені сюди. І все по-простому і працює гарно. Хтось питав, я бачив десь в коментарях, по-моєму, Куценка Олександра, як зроблені у вас розблокіратори. Оце по його принципу, отак вони зроблені. Досить просто, і воно все на педалях тут гарно, просто гарно. Ось як бачите, як воно легко нажимається. І ніяких нема проблем. Так, що ще, що ще? Значить, ну це я все, в принципі, показував. Наші шківи, підшипники, шків на 130. Можна робити і більший, переганяти його на цей ручейок. Заходити трошки на коробку. Це є на каналі у Валерія Крутько, він там трошки розказує за цей шків. Він, по-моєму, його зробив на 160 мм по наружі і на 25 мм змістив його сюди на коробку. Так, що ще по кулісі? По кулісі теж прийшлось трошки переробити, так як перший раз я зробив, у нас отут були великуваті зазори. Зробив я тут, взяв квадратик, квадратну трубочку таку профільну, як на неї кажуть. 1,5 на 1,5 уменшив ці зазори. Зараз все включається, не заскакують вилки, не заскакує наш механізм між двох вилок, і проблем уже ніяких з цим немає. Так. Педалі. Зчеплення я показав, а ці педалі на фрикціони і на тормоз. Не знаю, щось сонце засвітлює. Чи видно воно, як вони оці педалі зроблені так, якось тормоза у нас зроблені, так у нас зроблені ті всі педалі фрикціонів. Отакий ось од осі педалі стоїть привід. Саморобні я поробив із шиночки такі Фаркопчики. Тросик зажимається отут таким двома болтиками всередині. Тормоза зараз спробую показати. Не знаю, чи буде їх видно. Ось так ось взятий таврический <clears throat> трос сцепления. Трос сцепления. Значить, колодка зроблена із шинки 40-ї. 40-ї посвердлена, наклепана у нас всередині. Такий ось тросик, я його укоротив. Він тут зовсім коротенький такий стоїть. Ну, в общем, працюють вони теж досить непогано. Тормоза непогані у нас получились. Так, що ще? Що ще? Зробив бачок на радіатор, тому що ці клапана китайські, вони нікому не нужні. Появилась в мене проблема, що почав підтікати радіатор з верхньої кришки. Цього верхня кришка, та що тут знаходиться, він почав підтікати. Тобто його або, можливо, роздувало. Значить, клапана я ці всі викинув. Ось поставив тут, просто заглушив оце все діло отаким шостим болтиком. І вивів розширительний бачок, отакий ось з автомобіля. Вивів його трошки вище двигуна, щоб вода, коли їй треба розширитись, в нього заходила і потім назад спокійно затікала. Значить, заводський наш фільтр з краніком був ще в перший рік його використання зламаний, поламаний. Я його просто-напросто викинув, поставив отакий обичний фільтр. І на цьому все. Так він працює у мене вже 3 роки без всяких проблем. Так, що ще, що ще? Ну, вроді би все. По механізму підйому я нічого не переробляв. Все так, як було, так і осталось. Працює він непогано у нас. Опускає, піднімає. Все це діло можна буде отрегулювати. Неодівий магнитик із жорсткого.